Пані Фаріон та її однодумці, не можна залишати без уваги той факт, що ваші вислови та дії ведуть до поділу українського суспільства. Та ще під час війни, коли українцям надважливо потрібно об'єднатися, ваші слова та дії сприяють цьому розколу суспільства. Зараз ми всі повинні шукати шляхи для єднання, а не для поділу. Розділяй і володорюй – це не той девіз, який потрібен нашій країні, та ще й в такий надважкий час. Не потрібно давати вказівки, кому на якій мові розмовляти чи кому до якої церкви ходити. Як написано в Святому Євангелії, усяке царство, що розділилося в собі, спустошиться, і всяке місто чи дім, що розділився в собі, не вистоїть. Ви ще не зрозуміли, що українці – це волелюбний народ, який примусити до чогось практично неможливо. Наш народ любить справжню свободу, тому покайтеся, поки не пізно. Єдність народу, хто б на якій мові не розмовляв та до якої релігії він би не належав, є основа держави. Любов до Бога та один до одного – це зараз те, що потрібно нашому суспільству. Тож бажаю всім любові, здоров'я та здорового глузду.